Літо – це чудова пора, коли співають птахи, яскраво світить сонце. Особливо добре влітку в лісі. Приходячи в ліс, потрапляєш в якесь царство, повне загадок і таємниць. Саме на природі людина відпочиває і набирається сил. Однак, щоб гарно було відпочивати, потрібно доглядати за місцями відпочинку. Днями активісти провели толоку в урочищі Нескучне, очищали озера від палого дерева, зрубували чагарники.
Як завжди, ініціатором є Тростянецька міська рада. Саме сьогодні чоловіки, чоловіча стать апарату Тростянецької міської ради вийшли, скажімо, на цю толоку і разом долучили до неї також наших комунальщиків, також чоловіків. Ми сьогодні проводимо роботи на велотрасі після фестивалю уже, але все-таки для того, щоб не було накопичення, скажімо, палих дерев. Як бачимо сьогодні, після дощів, які пройшли, десь якогось вітру, є старі дерева, все-таки вони знову перегороджують цю трасу, і ми тут саме наводимо лад. Також з поруч розташованою трасою саме у водоймі є упалі дерева, які вже декілька років знаходяться саме там, ну і гниють, і псують естетичний вигляд, враховуючи те, що наше місто туристичне, і тут навіть і сьогодні проходять і проїжджають велосипедами туристи, то ми наводимо лад і також витягуємо ці дерева із води.
Після таких толок до лісу заходити набагато приємніше. Добре, що є люди, яким не байдужа природа рідного краю, які намагаються її доглядати.